Серед широкого вибору струменевих офісних БФП є два пристрої, які впевнено закривають усі повсякденні потреби роботи з документами. У цьому відео ми порівняємо функції та характеристики Epson С7000 та Epson WF-7830, щоб допомогти вам зробити зважений вибір. Почнемо з головного. Обидві моделі підтримують безчіпову прошивку для роботи з СБПЧ, тож друк буде стабільним, якісним та економним. Пристрої працюють на класичній палітрі CMYK. Щодо форматів друку, попри те, що обидві моделі належать до широкоформатних, різниця все ж є. WF-7830 працює з форматом А3, тоді як C7000 підтримує ще й А3+. Для дизайнерів або тих, хто створює презентаційні матеріали, це може бути вагомою перевагою. У якості друку відмінностей немає. Обидва пристрої мають роздільну здатність 4800 на 2400 dpi та мінімальний розмір краплі 3,8 піколітри. Швидкість друку текстових документів за хвилину також не відрізняється – 25 сторінок у чорно-білому або 12 у кольоровому режимах. Є автоматичний двосторонній друк. Сканування в обох моделях виконується з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi. При цьому сканери підтримують формат А3. Обидва пристрої мають також автоподавач, що дозволяє швидко опрацьовувати великі обсяги документів і двостороннє сканування. Кожна модель має два вхідні лотки по 250 аркушів, проте у C7000 додатково є задній лоток для щільних матеріалів. Відмінності є й у керуванні. C7000 отримав сенсорний екран 10,9 см з англійським меню. WF-7830 також оснащений сенсорним дисплеєм, але меншим 6,9 см. Натомість має українське меню, що робить роботу більш зручною. За набором інтерфейсів моделі однакові – USB, Ethernet, Wi-Fi та Wi-Fi Direct, що дозволяє легко інтегрувати пристрої в будь-яку офісну мережу. Щодо дизайну, конструктивно принтери подібні, але відразу впадає в око різниця кольору корпусу – білий у C7000 та чорний у WF-7830. Загалом обидва пристрої є універсальними офісними помічниками та пропонують не критичні, але важливі відмінності, які можуть вплинути на ваш вибір залежно від конкретних задач. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.